Я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли для того, щоб е, проговорити питання здійснення попереднього документарного контролю в пунктах пропуску. Е, Це в першу чергу стосується виконання закону України від третього лютого дві тисячі одинадцятого року номер двадцять дев'ять сімдесят три про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо здійснення попереднього документального контролю в пунктах пропуску. На виконання нього було е, видано дві постанови Кабінету міністрів України від п'ятого жовтня дві тисячі одинадцятого року номер десять тридцять і десять тридцять один з метою розроблення порядку проведення попереднього документального контролю в пунктах пропуску та е, переліку товарів, визначення яких підпадають під проведення попереднього документального контролю та інших видів державного контролю. На виконання цих нормативних документів Харківською обласною митницею було вже проведення вивчення нормативних документів, які регламентують порядок проведення державного контролю в пунктах пропуску. Це в першу чергу стосується проведення санітарно-епідеміологічного контролю, ветеринарно-санітарного контролю, екологічного та фітосанітарного контролю та контролю за переміщення культурних цінностей. Вся ця нормативна документація була вивчена особовим складом теоретично. дев'ятнадцятого жовтня була проведена робоча зустріч з керівниками контрольних органів, державних контрольних органів цих структур, яких я назвав. Було розроблено план заходів щодо проведення додаткових теоретичних та практичних занять з особовим складом митниці та вивчення проблемних питань в зв'язку з введенням попереднього документального контролю з шістнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року. Ці нормативні документи видані з урахуванням сучасної світової практики. Я можу сказати, що наші колеги, Російська Федерація і сусіди, ввели попередній документальний контроль і делегували ці повноваження митним органам уже з липня місяця. Ми відпрацювали це питання і врахували практику, тому що, як ви пам'ятаєте, в цей день, з моменту введення, перший день, коли запрацював попередній документальний контроль у наших сусідів, були невеликі збої в митному оформленні і виникли черги. Вони протягом доби були всі питання урегульовані і проблемні питання були зняті. Ми враховуємо ці всі питання. Для цього, як я вже говорив, розроблено план заходів, де визначені відповідальні особи які відповідають за проведення навчань, проведення практичних навчань і опрацювання проблемних питань. Відповідальні особи – це заступники, керівники контрольних служб в Харківській області, і з нашого боку визначені начальники митних постів і начальники відділів митного оформлення в пунктах пропуску. Проблемні питання, які ми бачимо вже на сьогоднішній день, це в першу чергу опрацьовується питання збільшення штатної чисельності підрозділів митного оформлення, які оформлюють е, суб'єктів зовнішньої економічної діяльності в одному пункті пропуску. Це Плетенівка, ми збільшимо по одній посадовій особі е, в кожній зміні, тобто на чотири посадові особи. В інших пунктах пропуску, як ми аналізували, на сьогоднішній день ми проблемних питань не бачимо. Гоптівка не потребує збільшення, Чугунівки, Піска теж вони між державні пункти пропуска, там невелика кількість товарів оформлюється, які підпадають під види контролю ветеринарного, фітосанітарного, екологічного та санітарно-епідеміологічного контролю. Те, що стосується залізничних пунктів пропуску, тут практично проблем з введенням цього пакету документів не виникає, тому що всі ці контрольні служби як розміщалися рядом з пунктом пропуску, так вони і розміщуються рядом з пунктом пропуску. Невеликі питання, які ми зараз опрацьовуємо, які ми проговорили на зустрічі дев'ятнадцятого жовтня з керівниками контрольних служб, це питання виклику посадової особи, представника того чи іншого контрольного органу у разі, коли попередній документальний контроль припиняється. Це випадки, передбачені постановою десять тридцять, вони всі описані. В основному це відсутність наявності всіх дозвільних документів, в першу чергу, порушення цілісності упаковки, якщо ввозяться товари з порушеним терміном використання, ну і інші незначні випадки. В цих випадках попередній документальний контроль припиняється і види контролю, відповідно, виконують ті органи, на які покладені ці функції. В цілому, плюси, які від цього ми бачимо, це в першу чергу зменшення часу митного оформлення. Якщо на сьогоднішній день на оформлення однієї партії товару в пункті пропуску передбачалось дві години для митних органів, по півгодини практично для всіх контрольних служб, то цей час залишиться у розрізі двох годин для митного органу. Відповідно, контакт з контрольними службами буде в тих випадках, в яких попередній документальний контроль припиняється.
Загалом це дасть позитивну практику. Практика ця практично в усіх європейських країнах застосована. Як я вже говорив, і наші сусіди теж з липня місяця працюють по такому принципу. Ну, коротко, я довів практично всю інформацію, загальну інформацію. Будь ласка, в кого які є запитання?
Пожалуйста, Серхо.
Вечерний Харьков. Скажите, пожалуйста, Сергей Владимирович, как на практике будет проводиться обучение личного состава? И насколько на данный момент э, готовы ваши специалисты к такому, к таким изменениям?
Ну, на практиці ці навчання вже проводились теоретичні. Ми е, зробили план-графік по кожному підрозділу і провели такі заняття. Зараз ми пішли вже далі. Ми зараз відпрацювали план проведення теоретичних та практичних занять з контрольними органами. Відповідно, визначені відповідальні особи від кожного контрольного органу, тобто від санітарно-епідеміологічної служби, ветеринарно-санітарної служби, екологічної та фітосанітарної служби, визначені представники, які начитають теоретичні заняття. Потім ми перейдемо до практичних занять, тобто коли виконують на сьогоднішній день функції ці контрольні органи в пунктах пропуску, вільні від виконання своїх посадових обов'язків особовий склад пунктів пропуску, прийдуть і на практиці подивляться, як використовується програмне забезпечення та якими нормативними документами користуються посадові особи цих контрольних органів відповідно до діючого законодавства. Це планується провести ці заняття і теоретичні, і практичні протягом місяця. Розплановано вже графік є проведення цих занять по кожному підрозділу окремо. І я вважаю, що до двадцятого ми вже повністю проведемо і приймемо заліки по цих питаннях.
И еще одно уточнение, если можно. Я правильно понимаю, что в каких-то особо сложных случаях будете вызывать э, представителей санстанций, да, служб?
Так, так, я вже говорив по цьому питанню. При відсутності документів, необхідних для проведення попереднього документального контролю, при відсутності дозвільних документів, оце основний випадок, в якому попередній документальний контроль припиняється, як показує практика. Порушення упаковки, ввезення товарів з порушеним терміном використання, практично таких випадків не буває.
Радио «Новая волна».
У меня небольшое уточнение. Попередній цей контроль будет э, всех товаров или есть список какой-то, э, кто не попадает э, під ваш контроль?
Є, є перелік товарів, затверж, затверджений постановою Кабінету міністрів від п'ятого жовтня десять тридцять один, там є повний перелік.
Включення.
Тобто всі ті товари, які підпадали під ці види контролю, вони в цей, цей перелік попали. Але ж там визначено, в якому випадку який товар підпадає під який вид контролю. Тобто там є перелік товарів Які зовсім не підпадають під види контролю, воно позначено нулем. Одиниця – це товари, які підпадають під проведення попереднього документального контролю. Два – це товари, які підпадають під проведення контролю контрольними службами в пункті пропуску. І три – це проведення попереднього документального контролю в місцях, зонах митного оформлення, крім пунктів пропуску. Тобто вже на митній території України в місці митного оформлення проводиться цей контроль.
Коллеги, еще вопрос? Пожалуйста, Сатуско.
Будь ласка.
Э, Сергей Владимирович, э, ну, если можно, можете как-то привести пример, чтобы было больше понятно. Вот как раньше было и как сейчас, и что, что конкретно поменялось?
И еще можно дополнение. Специалисты вот этих служб, которые проводили этот кон- контроль, там, ветеринарной службы, экологии, они, с- они их сократят или куда они денутся?
Ну, я думаю, що повністю скорочення не буде в повному обсязі, але ж частково скорочення штату буде, тому що випадки ці запрошення цих представників цих контрольних органів пункти пропуску будуть, це обов'язково, тому що ми врахували і аналізували практику, не завжди ввозяться товари з повним пакетом документів, необхідним для проведення попереднього документарного контролю. І ми зараз цій робочій групі дали завдання відпрацювати механізм взаємодії з контрольними службами, де будуть приймати участь і представники цих контрольних органів, для того, щоб відпрацювати в найкоротші терміни залучення представників контрольних служб до проведення процедур митного контролю пропуску через митний кордон України цих товарів.
Все-таки Андрей м, получил вопрос, э, ответ на свой вопрос?
Ну, я так понимаю, раньше контролировали вот исключительно эти документы, проверяли специалисты служб.
Да, так.
Сейчас будут проверять.
Зараз митні органи з шістнадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року.
То есть специалист э, таможни теперь будет заменит вот этих всех, сколько их, пять или...
Ну, якщо раніше в єдиному офісі в пункті пропуску знаходилися представники ветеринарного, фітосанітарного, екологічного контролю, то зараз вони там, їх знаходження не, не обов'язкове, тому що практично, ну, десь, мабуть, дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків всі функції, ці функції, їхні функції будуть виконувати митні органи, за винятком тих випадків, які вже я назвав, запрошення. Якщо раніше ці документи попадали до, до посадової особи митного органу, потім представника контрольної служби, там, ветеринарного, фітосанітарного чи іншого виду контролю, то зараз вони будуть попадати, ну не зараз, а шістнадцятого дванадцятого, до представника митного органу, який всі ці операції При наявності забезпечення його нормативними документами і програмним забезпеченням цих контрольних служб видані відповідні розпорядження для того, щоб вони нам передали все програмне забезпечення, яке, яким вони користувались в практичній роботі, і всю нормативну документацію, якою вони користувались, для того, щоб представник митного органу приймав рішення відповідно до діючого законодавства по цим видам контролю.
Это по товарам вот этой первой группы только, да?
Товари, які підпадають під, да, під ці види контролю, державного контролю.
Пожалуйста, городской дозор.
Э, Хотелось бы узнать, что это все-таки за товары и, ну, то есть насколько может сократиться время, то есть э, ш- что для обычных людей изменится.
Скорочення часу, як я вже говорив, раніше передбачено спільним наказом було проведення процедур по митному оформленню дві години на час для проведення контрольних функцій представниками цих контрольних органів був десь тридцять хвилин. Цей час скорочується тридцять хвилин, це на кожну контрольну службу. А якщо, наприклад, товари, які м'ясо те ж саме, підпадає під санітарно-епідеміологічний контроль, під ветеринарний контроль, це плюс додатково ще година до цих двох годин. Скорочення і контакт з цими посадовими особами, тобто час на проведення, час в черзі, час поки дійшов, час поки провели цей контроль, він скорочується. Я вважаю, що десь на, певно, ну, на тридцять відсотків е, зменшиться час митного оформлення товарів в пунктах пропуску за рахунок цього, не менше. І спрощення всіх процедур.
Почему уменьшится? Вот не совсем понятно. Просто если есть один товар и нужно его, допустим, проконтролировать, э, раньше он контролировался двумя специалистами или тремя, да, там экологическим, санитарно-эпидемиологическим, еще каким-то. А сейчас будет э, контролировать один э, работник таможни, правильно я понимаю?
Так.
Э, Ну, время-то увеличится.
Я зараз вам це питання роз'ясню. Тому що при наявності подачі експедитором чи представником організації, яка переміщує товари через пункти пропуску, він подає пакет документів. Відповідно, посадова особа митного органу вивчає всі наявні документи, тобто дозвільні висновки, дозвіли, сертифікати.